Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, з вами знову Валерій Клочок. Завтра Великодень, і так сталося, що Путін оголосив про великоднє перемир'я на тридцять годин. Не на тридцять днів, як то пропонував Дональд Трамп, а на тридцять один і сказав до нуль нуль годин нуль нуль хвилин двадцять першого квітня він дав команду припинити вогонь. Що це означає? Чи це справді вже припинення війни, чи це дуже хитрий інформаційний крок проти України? Я вам зараз розповім те, що знаю на цю хвилину, тому що реакції України за великим рахунком поки що небагато, вона є. Це залишає поле для маневру сьогодні Росії, і нині Росія виявилася в інформаційному виграші на даному етапі. Як будуть розвиватися події далі, будемо за цим слідкувати. І тому прошу вас, підписуйтеся, обов'язково коментуйте, пишіть, що ви думаєте з приводу саме такої ініціативи Путіна, хоча, ну, зрозуміло, що думати, коли говорить Путін. Довіряти йому не можна і не варто. Ми це вже перевірили на собі. Отже, друзі, давайте до суті. Буквально десь о сімнадцятій годині за київським часом, у нас зараз співпадає час із московським, Путін оголосив про великоднє перемир'я. Він викликав до себе Герасимова, начальника Генштабу Збройних сил Російської Федерації, сказав йому: давай команду припиняти вогонь всюди. З вісімнадцятої години дев'ятнадцятого квітня до нуль нуль годин двадцять першого квітня. тридцять годин. Що він, власне, сказав? Великоднє перемир'я, каже, він покаже, настільки щирою є готовність київського режиму, я цитую дослівно, дотримуватися домовленостей. Оце і є, друзі, головна мета Путіна. Я вважаю, що Путін злякався Трампа. Це моє особисте переконання, злякався тиску Сполучених Штатів Америки і злякався виходу США із переговорів. Про що, власне, погрожували і Марко Рубіо, і Дональд Трамп. Сказав, що я терпіти довго, поки мене будуть водити за носа росіяни, не буду. Звісно, він не говорив про те, що росіяни водять його за носа, але ну всім вже зрозуміло. Україна відразу погодилася на вимогу Трампа про безумовне припинення вогню. Нагадую, що ідея Зеленського була припинити вогонь всюди, окрім лінії фронту. Після переговорів в Ер-Ріяді ми пристали на пропозицію Трампа повне і безумовне припинення вогню. Навіть про мирну угоду ми за великим рахунком в публічній площині нічого не говоримо. Так, є кулуарні перемовини з цього приводу, багато з'ясовується обставин, і території, і армії, і так далі, денацифікація, демілітаризація, про що говорить Москва, але офіційно таких переговорів нема. Росія натомість відмовила Трампу, ми це добре пам'ятаємо. Що, власне, ще сказав Путін? Керуючись гуманітарними міркуваннями сьогодні, то з такого-то часу, з такої-то дати, наказую припинити всі бойові дії. Нарешті рішення про великодне перемир'я покаже, наскільки щирою є готовність Києва та його бажання та здатність дотримуватися домовленостей, брати участь в процесі мирних переговорів, спрямованих на усунення першопричини української кризи. Це він не забув сказати, звісно.
Ми зі свого боку, продовжив він, до них завжди були готові і всіляко вітаємо прагнення американської сторони президента Трампа. Я вам про Трампа не випадково згадував, наших китайських друзів, тому що все-таки Путін хоче підтягнути Китай, він не буде від них відмовлятися, голови К Н Р, каже про Сі Цзіньпіна, країн БРІКС, усіх прихильників до справедливого миру врегулювання української кризи. Так, маніпуляція читати не дуже приємно, те, що він говорить, але ви повинні розуміти, що він, власне, говорив. Я вам не пропоную це відео тут, ну, я думаю, що це буде зайве. Це основний його акцент. Буквально зразу майже Зеленський сказав, що Путін грає життями, у нас летить дрон, і справді дрон розвідувальний. На території Київської області сьогодні кружляв з півдня. Я особисто це відмічав постійно по тривогах. Уже ближче до сімнадцятої години, початок вісімнадцятої, оголосили тривогу у Києві повітряну. Відпрацювали по цьому дрону у Київській області і рівно о вісімнадцятій годині за київським і московським часом дали відбій тривоги. Дуже примітний момент. Це мої особисті спостереження. І трішки згодом з'явилася заява від закордонного відомства України. Більше Зеленський нічого не говорив. Він тільки констатував про те, що о сімнадцятій п'ятнадцять за сорок п'ять хвилин до початку так званого перемир'я Путіна, пасхального, була тривога, а потім вона о вісімнадцятій припинилася. Що, власне, сказали в закордонному відомстві України на цю хвилину, поки я вам записую відео? Закордонне відомство говорить про те, що позиція України залишається чіткою та послідовною. В Джидді одинадцятого березня ми беззастережно погодилися з пропозицією США на безумовне тимчасове припинення вогню всюди на тридцять днів. Росія ж відмовилася, і ця російська відмова Штатам триває вже тридцять дев'ять днів. Справедливо. Натомість за цей час московський режим нас обстрілював багато разів, ми це знаємо, прильоти ракетами і так далі. Зараз Путін зробив заяву про нібито готовність до припинення вогню. Так пише Андрій Сибіга. тридцять один замість тридцяти днів. На жаль, ми маємо значний досвід, коли його заяви не збігалися з його діями. Констатація факту заперечити неможливо. Але далі він говорить наступне. Ми знаємо, що його словам не можна вірити, і будемо дивитися на дії, а не на слова. Тобто українська сторона загалом приймає, я так вважаю, пропозицію Путіна про припинення вогню. Є вже окремі повідомлення з фронту, з Харківського напрямку, що там припинений вогонь. Є і інші випадки. По Херсону прилітали дрони після того, як було вже оголошено перемир'я. Гатили на Донеччині, про це повідомляють військові кореспонденти українські, але, як ви бачите, Ем Зе Ес все-таки говорить, що ми будемо дивитися. На цю хвилину, поки я вам записую відео, принаймні повітряної тривоги нема по всій Україні. Ну, як буде до ранку, звісно, будемо бачити, бо таке вже було, ми вже це бачили.
І далі Сибіга говорить, що Росія в будь-який момент може погодитися на пропозицію щодо повного і безумовного припинення вогню терміном на тридцять діб, що вже з березня лежить на столі і в Росії, і в Україні від Дональда Трампа, але Росія не приймає цю позицію. Але враховуючи те, що дійсно завтра, двадцяте квітня, дедлайн, який встановив Трамп, ну Путін зробив такий собі, знаєте, крок назустріч Трампу. Та не питання, я, мовляв, припиняю війну, припиняю вогонь, а далі, мовляв, подивимося, як буде на це реагувати українська сторона. Західні ЗМІ активно підхопили тезу Путіна, ну бо дійсно це резонансна заява, і ставили їй в противагу коментар Зеленського, який сприймали вони як відмову. Але відмови, друзі, не було. Україна не відмовилася від пропозиції Путіна про пасхальне великоднє перемир'я. Це треба зрозуміти. Втім, російські телеграм-канали активно пишуть про те, що, мовляв, ми відмовилися. Я до них ще перейду, але хотів би звернути вашу увагу на одну публікацію видання New York Times, яка мені, от ця публікація видалася об'єктивною. Що, власне, вони пишуть? Путін має на меті показати нетерплячій адміністрації Трампа, що Москва все ще відкрита до мирних переговорів. Те, що я вам говорив і раніше, Москва не виходить з переговорів. Багато моїх колег наполягають на тому, що Путін вийшов з переговорів. Ні. Він не виходить і виходити з них не буде. Буде намагатися затягувати до певної міри, бо в Трампа все-таки терпець увірветься. А Росія підготувала дуже багато вигідних контрактів із Сполученими Штатами Америки саме в торгово-економічній сфері. Вони запустяться лише за однієї умови, коли буде припинено вогонь. Тоді буде і зняття санкційного режиму і так далі, і тому подібне. Далі видання New York Times пише, що Зеленський назвав пропозицію перемир'я черговою спробою Путіна пограти життями людей. І Зеленський не уточнив, чи буде Україна дотримуватися перемир'я, це пишуть журналісти західних видань. Хоча інші українські чиновники критикували цю пропозицію, вони також не відкидали її категорично. Все ж таки у західних ЗМІ превалює думка про те, що Зеленський не відкинув цю пропозицію, але російські телеграм-канали активно наголошують на тому, що ми, мовляв, відмовилися. Зараз нам треба витримати цю інформаційну атаку, тому що дійсно інформаційна атака з боку Росії є. І далі журналісти New York Times пишуть про те, що для Путіна пропозиція перемир'я може досягти двох цілей: показати Трампу, що Росія робить кроки до миру, і поставити Зеленського у скрутне становище. Це абсолютно, друзі, зрозуміло. Також стало відомо про те, що Кирило Дмитрієв, якого ви знаєте, у себе у мережі X, я бачив це сьогодні з самого ранку, постить багато голубів миру з посиланням на різну інформацію, що, мовляв, Сполучені Штати Америки погодяться на контроль Росією за територіями, які вони окупували. Не плутайте, будь ласка, з юридичним визнанням, бо зараз дуже багато несеться цієї інформації, юридично ніхто за Росією визнавати території, які вона окупувала, не буде. І нині він також запостив, я маю на увазі Кирило Дмитрієв, мем голуба і пише, що ми на крок ближче до миру. Це все означає про те, що дійсно в Кремлі, як я вам розповідав, є та група чиновників колективного Путіна, тому що як такого там Путіна, я вважаю, одноосібного управляючого немає, там є різні вежі, які впливають на процеси і протистоять між собою. Так от, та група, що готова співпрацювати з Америкою у економічному плані, під тиском Трампа, саме під тиском Трампа, вона сьогодні, принаймні на цю хвилину, домоглася результату про припинення пасхального вогню. Наскільки воно буде тривалим, знову ж таки будемо дивитися. І також у матеріалі пишуть про те, що одним із вагомих кроків до можливого припинення війни є сьогоднішній дуже величезний обмін полоненими. Ми повернули додому двісті сімдесят сім українських солдатів, росіяни отримали двісті сорок шість. Поки що, друзі, вся інформація щодо переговорів. Єдине, що додам, що в російських Telegram-каналах масово спамлять коментарі з усіх усюд, від кого лиш попало, депутатів різного рівня в усіх країнах, не лише в Росії, Італія, Франція і так далі. Ну, де знаходять прихильників своїх, всюди є такі не дуже порядні депутати, які підтримують Путіна. І вони говорять про те, що от Путін ухвалив рішення дуже правильне, і сенатори російські, і тепер всі чекають на реакцію України, як Зеленський себе буде, буде вести, як же поступить київський режим і так далі, і тому подібне. Це справді дуже серйозна інформаційна атака. І зараз Україні головне не схибити, бути виваженими, послідовними і говорити, що ми, правда, це вже давно прийняли, тепер ваше слово, якщо ви це сказали, ми його приймаємо. Нема проблем, але не стріляйте. Ну і головне верифікація. Верифікація того, як це буде відбуватися. Звісно, такі речі мали б в ідеалі відбуватися паралельно, коли б одночасово звучали б заяви президентів обох воюючих країн. Але ми маємо справу не з дуже порядними, м'яко кажучи, ворогами, які прийшли нас вбивати безпідставно і безпричинно, тому що ця війна не була нічим і ніким спровокована. Тому ще раз наголошу, за цим слідкую, як тільки буде якась дуже гаряча інформація, я вам відразу її повідомлю в себе в Telegram-каналі. Я вас закликаю підписатися на нього, посилання залишу от окремо в описі під цим відео, щоб вам легко було зорієнтуватися. І підписуйтесь на мою сторінку Фейсбук. Я також зараз намагаюся активно розвивати, тому прошу вас підтримати мою роботу і там. І щойно, друзі, з'явилася ще інформація про те, що дана команда нашим військовим також припинити вогонь, і Володимир Зеленський зробив заяву про те, що він приймає припинення пасхального вогню від Росії. Видання бі бі сі пише про те, що українським військовим наказали припинити вогонь і фіксувати порушення. бі бі сі з посиланням на високопоставленого українського військового офіцера повідомляє, що деякі підрозділи отримали наказ припинити вогонь по російських позиціях через кілька хвилин після того, як мало розпочатися оголошене Путіним велике перемир'я. За словами офіцера, підрозділам наказано фіксувати фото і відеодокази порушень перемир'я, а в разі необхідності відкривати вогонь у відповідь.
І також близько двадцять першої години тридцять хвилин за київським часом, ну він і московський, однаковий, президент України Володимир Зеленський опублікував у себе в Telegram-каналі відповідний пост, який можна читати дуже просто. Окей, тиша у відповідь на тишу. Якщо зараз Росія раптово готова дійсно долучитися до формату повної та безумовної тиші, говорить Зеленський, Україна діятиме дзеркально, так як буде з російського боку. Тиша у відповідь на тишу. Удари на захист від ударів. Якщо повна тиша дійсно запанує, Україна пропонує продовжити її по закінченню Великодної доби двадцятого квітня надалі. Це й покаже справжній намір Росії, бо тридцять годин достатньо для заголовків, але не для справжніх заходів зміцнення довіри. тридцять днів можуть дати миру шанс. Ну, далі він говорить про те, що буде очікувати повідомлень від головкома, про те, що відбувається на фронті і так далі. Це якраз дуже слушна заява, яка є інформаційною відповіддю Кремля на їхнє дуже коротке, короткотривале перемир'я, яке нібито зараз є. Насправді виникають сигнали повітряної тривоги, на Сході є повідомлення про те, що є ексцеси, без них точно не буде. Ну, принаймні навіть мер Харкова повідомляє про вибухи у Харкові. Природу їх, звісно, ми будемо з'ясовувати, будуть якісь відбуватися дії, але те, що інформаційно зараз ми це витримуємо, це дуже і дуже важливо. Тому я сподіваюся, що все ж таки ми будемо бачити і надалі відповідну, як мінімум, інформаційну атаку на Кремль про те, якщо вони справді готові до припинення вогню, до припинення війни, вони мають це витримувати. І за цим слідкую в оперативному режимі. Ще раз наголошую, друзі, вся максимально швидка інформація з'являється в мене в Telegram-каналі. І на завершення додам ще кілька цікавих деталей, які стосуються саме переговорного треку, тому що е, нам важливо, чим завершаться оці сьогоднішні інформаційні баталії, які підхопив все-таки Путін на вимогу Трампа. Стало відомо про те, що наступного тижня Стів Віткофф знову зустрінеться із росіянами. З ким поки що невідомо, але я думаю, що зустріч буде точно не з Лавровим. Це буде знову Ушаков і Дмитрієв, тому що Вашингтон бачить лише їх сьогодні як договороздатними росіянами. Можливо, там буде і Путін. Я не жартую, я говорю абсолютно серйозно зараз і відповідально, тому що попередня зустріч, як сам сказав Віткофф, була за участі Ушакова, Дмитрієва і Путін там був. І також наступного тижня буде зустріч у Лондоні, куди летить Кіт Келлог, це спецпосланець другий Трампа з питань України та Росії. Віткофф у Москві, Кіт Келлог у Лондоні, це буде проходити паралельно. І, як сказав Кіт Келлог, саме тому, каже, ми вирушаємо до Лондона наступного тижня, щоб фактично зафіксувати домовленості, які вже є, про які сьогодні писало видання New York Post. Я вам про це детально розповідав.
Келлог говорить: я думаю, що перед нами відкриваються величезні можливості. Далі він нічого не говорив, це був його коментар Fox News. А от щодо можливостей, перспектив, у виданні New York Post було написано про те, що фактично міністр оборони України Умеров підтвердив дев'яносто відсотків автентичності угоди, яка буде передувати припиненню вогню. Ну і видання Sky News запитало все-таки ж у Міністерства оборони, чи дійсно це так. Міноборони сказали: ні-ні-ні, ви нас не так зрозуміли, ми такого не говорили. І взагалі Україна ще одинадцятого березня підтримала пропозицію США про повне припинення вогню. Але Росія ні. Тому, в принципі, все прогнозовано, хтось у Міноборони отримав на горіхи за те, що це коментував журналістам. Поки що Міноборони скромно мовчить і спростувало цю інформацію, але я думаю, що вона швидше правдива, аніж ні. Про переговори, друзі, вся вичерпна інформація на цю хвилину. Ще раз вам наголошую, щось буде нове, обов'язково вам буду повідомляти у своїх інших соціальних мережах. Наголошую, посилання на Telegram в описі під цим відео. Щодо угоди про рідкоземельні мінерали, вона також буде на слуху, ми багато будемо про неї говорити, я буду звертатися до неї, тому що це дуже медійна політична тема, реально політична. Сьогодні заступник міністра економіки України Тарас Качка повідомив, що Інвестиційний фонд України та США, який створять в рамках цієї угоди, матиме право інвестувати як у розробку родовищ, так і в інфраструктурні проекти – дорожні, портові, енергетичні. Чому я про це говорю? Ну, це відповідь на запитання певне про те, чому затягувався процес створення цього інвестиційного фонду. Я думаю, що американці не були в захваті від того, що гроші звідти можуть йти на якісь інфраструктурні проекти, тому що, як ви знаєте, в Україні дуже гарно вміють там їх ділити. Але я думаю, що навряд чи то так буде, тому що контроль за цим фондом точно буде не лише український, а й американський, і в переважній більшості американський. Тому історія про угоду про рідкоземельні мінерали – це для нас гарна історія. Принаймні такі поки що мої прогнози, а далі ми зможемо їх обговорити тут, коли будемо мати угоду. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!